І так, знаєш, так іду, як та Сус. І думаю: Галинку, ти що, дурна, чи що? Пів банки піколаксу, зашліфуватися двома фуросемідами, і ти що думаєш, Бетменом буде? А знаєш що? Знаєш, оту клітковину мені треба пити.
То пий там.
Я маю. Ту клітковину треба пити, бо то на піколакса далеко не заїдеш.
Королева, починалася розмова з того, Галя каже, я така обезсилена. Кажу, чого? Вона каже, та я дура півбанки піколаксом на ніч випила, два фуросеміда, півночі гонила, каже, то з піколаксом, то з фуросемідом, і сьогодні вона обезсилена.
Ну. Та то реально, та я рано тако, та я встала, а спати вже не можу, піколакс вже кличе мене, розумієш?
Як будильник піколакс.
Я так все 15 восьма. Я навіть халат не брала, знаю, просто шкрабала до виходу. Сіла і тако сама до себе кажу, яка ти дурна, Галя. От скільки разів говориш, що я дурна, кажу, ну що щось міняється?
Ну,
Та що маємо, то маємо, ні?
ти чого без нічого прийшла?
Де це той чай?
Ти чого без нічого прийшла?
А де той чай? Та неси, Сергій!
Дара несе тобі. Тихо будь.
Каже, що він не куркає.
Ну. Галя хотіла чаю, Сергій йшов, типу, ні, Галя захотіла чаю, ми лежимо, вона каже, та ладно, йду зроблю чай. Вона приходить на кухню, Сергій вигнав і сказав, сам зробив. Ну, взагалі, він сьогодні старший по кухні, що ти думаєш?
От ти кажеш. А що ти мені купиш на Валентина?
Я тобі на Валентина?
А як я по батьку?
Я тобі на Валентина?
А як я по батьку?
Ну і що ж ти Валентині?
Та це день ангел?
То день закоханих?
Ну такі так, ми в такі ігри не граємо. <laughs> Нас всі кохають там, хто хоче. Ми Валентиновичі, а як то чекай? І всім Івани, Івановичі, Іванівни, всіх вітають з іменинами, а Валентиновичу типа не вітають? Валентинівну? Я йому вже подарок замовила.
Ну то. Кому?
Скажи йому.
Кому замовив?
Та як, ну, та він хотів.
Сергію? Браслети йому там?
Ну, та чого?
Ти що, ненормальна? Чи ж ти Рому, ти цьому замовив? Віталіку?
Та я... Не, він мені теж щось купив.
Сергій, що тобі купив на Валентина? Що ненормально?
Ти йому намікни. Що ти ненормально? Тебе дитина вітає кожного року на Валентину.
Ну то. Ну, тобі мама Валентинівна.
Ну, а те сестра курва Петрівна, не пам'ятаєш?
<laughs> Що ж ти хочеш, щоб я тебе вітала?
Якийсь Петро. Ну.
Я тобі Валентинку куплю, добре?
А, тебе. А на забаву на Валентина до мене сте їздили постійно, правда?
Куда?
Як куди? А ну собі нагадай.
Галинко, ти щось собі накрутила.
А, привітати. Та ясно, подарок купиш мені якийсь людський.
Я там пориюся в своїх сусеках, тобі щось <laughs> там поритися.
Так, ти можеш. Ти там ні, тут. Там не мало що цікаве, а тут можеш так, знаєш, перебрати, так легосенько.
Добре.
Ти знаєш, що я люблю.
Угу.
Таке. Я вже не перебори не роблю. Вже що буде, то буде. То таке діло, знаєш. Ні, диви, як він виклаштує, боже. Я кавалерка, як рано до нього позвонила, а я йому пишу.
До мене писав вчора. Я йому пишу, кажу: "Добрий ранок. Синулька, ти встав?" Ні, пишу, що робиш? А він пише: "Добрий ранок, Галя". Так, знаєш, затягну, я дзвоню до нього. Як він почав вибевхувати, кашлювати, люди то.
Та він зранку дуже сильно кашляє. І як спати лягає, дуже сильно кашляє.
То капець. Ти пам'ятаєш, як я кашляла колись? Як я колись кашляла? Та я вночі.
Ми що, будемо кожен раз згадувати, як хтось кашляє, як ти кашляла?
Та ти будеш все життя то згадувати, бо я твоя сестра.
То точно.
Чуєш, як якийсь президент, то згадують його все життя, а мене ти не можеш згадувати. Та я твоя рідна кровинка.
Та при кожному кашлянні?
Та я твоя рідна кровинка.
Ну, кожен раз, якщо вдома хтось кашляє, Галя каже: "Ти пам'ятаєш, як я кашляла?"
Ну, та я.
То забудеш тут з тобою, як ти кашляла.
Ні, з дитинства, ні? З дитинства.
Ну.
Де скорочай канапки.
Все, сиди тихо, бо готується.
Давай!
Лежи і мовчи.
Але каже до мене, я навіть не знаю, чи тобі канапки давати. Я кажу, чого? Він каже, би зараз не заполонувала наш виходок, каже, до вечора. Він не так сказав. Знаєш, як він сказав? Каже, зараз ти нап'єш чаю, наїшся ікри, пообсираєш нам ту цілу хату.
Цирк, десь, десь.
Не. Та що ти? То сервіс.
То що не сервіс, оцінім подачу, ти морда, я ні раді такого не старався, ти ж до того крикливої.
Так. Дурак, ти?
Каже, морда.
Ну, увага на подачу.
Сестра любима.
Увага на подачу.
Йоп. Ну ви поняли.
Щуча. Ікра чорна замовка.
Чорна ікра по землі валяється.
Але ви поняли?
Чорна!
Та ми.
Ви зрозуміли, що до чого?
Та давайте я попробую.
Тут він там щось написав. Галя!
Ага.
Галя!
Ага.
Га впала.
Аля, Аля, Аля.
А тепер Алла, я йду Алі віднесу, лізе нафіг.
То пише Аля.
Та ге.
Згрібай, що сіла!
Але то мене. Ну, я таке їм.
Ге впало, ге впало.
Згрібай, та я тут так вимиваю, що тут можна з підлоги їсти.
Та я не буду, ти їж, я си обійду.
Обернися, я зараз все організую назад.
Назад є. Букву Г їй поклади.
Самий більший кусок хліба.
Та ти хліб з'їш? Та ти кажеш,
Та ти її ікру з'їш, я тобі скажу так.
що ти так вимиваєш, то можеш сміло їсти. Піде ніби зараз другий візьме, знаєш? Я ж то знаю.
Ой, цирки.
А ти кажеш.
Ге впало.
Галя, любимій сестрі, ви кажете.
Хліб пік вночі. І, напевно, що таке з туалету вигнали, щоб зразу пекти.
Так?
Ідея файна, подача гімна. <laughs> Тому і впало. То капець.
Тако все на стіл, ой, на ліжко.
А чаю що так мало? Що не смію питати.
Ну так. Ви ще чай розілєте, я думаю, перерву.
Та то ти рости гуляв так сильно.
Та вже. А не ми.
Та гей, чуєш, так вимальовує.
Та там бач, як я там вискладав, Максим каже, ніфіга собі.
Ну.
Ну, Галя вже казала, що тобі намікнула, що ти їй на Валентина щось подарив.
Я вже їй сказав, що мені подарити, а
Вона вже сказала, що вона замовила. Тепер вона каже, що ти їй подаруєш на Валентина.
Я.
мені найкоханий дарує.
Отак.
Якби мати кохану, то ви мені теж нічого не даруєте.
Як...
Але що?
Але поки в нього нема коханої, то ви йому
Та ми вже не даруйте.
Ні, поки у мене нема коханої, ви даруйте.
даруйте.
Ми поняли.
А ти що ти вчора не йшла з ними гуляти? Та скажи людям, що напилася приносного. Я сиділа вдома, валила. Віщав.
Ти сиділа вдома, валила.
А що не кажеш?
А та я ні, я вже все того.
Галя, та не засвинячуй мені тут все. Дай їй тарілку, що вона на тарілку їла.
А того що, піднос чи що?
Галя, та візьми Галю.
Та мені треба просто, щоб ти подивився на нього на камеру. Та як я можу так їсти?
А, на зуби міняє, на жувальні. На...
Ну, то мені треба то зробити, а ви вже на мене наводите, то в мене ціла процедура їсти.
Ти вже бачу різко, вже ногті навіть не ламаєш, як витягуєш.
О!
Смачна, правда?
Угу.
Хліб дуже смачний він зготував.
Цілу ніч не спав.
Чорна найліпша була.
Та та чорна, каже Галя, найліпша була.
Найліпше. Я?
Аж так масло мало дав.
Що, ніфіга ти, я тобі ікри скільки дав.
Ага.
Все-таки твоє ім'я коротке, але писати пишу довго.
Добре, що не Світлана або Королева.
Ніби треба було така тарілка за довго. За наш.
Ну.
А ти, Галя, на другий раз, як тобі тако приносили, готують, то ти дякую скажи, а я тобі все-таки чотири різних вида.
Я? Дякую, дякую.
Чотири види тобі ікри там.
А чого ти не написав Галина, як в паспорті? Треба було написати Галина.
Чесно скажу.
Зараз ногу поставив, ну.
Ага.
То все прогнозовано.
Чесно скажу. Хотів писати Галина.
Угу.
Курва, нема такої тарілки великої, щоб дід. Ну і так впало, ага.
Г, г, не га,
Ну.
Ага.
га.
Чуть твоя ікра Алі не дісталася. Думаєш?
Ой, це...
Алла? То ти написав тоді Гала?
Галя!
А, каже Алі.
Аля!
Аля. Алла.
Я писав Наталя!
А. Сраля.